Привіт, батьки! Рада вітати вас на своєму каналі, присвяченому активному батьківству. Я впевнена, що вам знайомі відчуття, коли дитина в черговий раз ставить перед вами виклик, і ви з усім ентузіазмом намагаєтесь знайти вирішення задач, перечитавши купу всього в інтернеті. Розумієте, що пройшов час, і дитина так швидко підросла, знову все змінилось, настали нові питання, які також потрібно ось-ось вирішувати. То де ж взяти для себе той орієнтир, підказки, за допомогою яких ви зможете швидко знаходити правильне рішення та отримати задоволення від спілкування з вашою дитиною. Сьогодні я підготувала для вас три настільні книги. Це такі палички-виручалочки. Це саме практичні посібники з вправами, прикладами, картинками, іграми, які ви зможете одразу застосовувати. Їх не обов'язково прочитувати ось оцю книжку 250 сторінок всю одразу. Ви можете відкривати за розділом, читати, що вам потрібно, і відразу застосовувати ці вправи в життя. Я розподілила ці книжки по віку, і почнемо ми з Монтессорі для малюків. Я б сказала, що це книга від 1 до 2,5 років. Мої перші враження від цієї книги – це захват від того, як можна організувати простір вдома, на вулиці, щоб вже сама обстановка сприяла природному розвитку дитини, мені полегшувала задачі материнства та ще й залучала інших членів сім'ї до спільного, цікавого і корисного дозвілля. Я відкрию вам розділи. Ось тут є окремий розділ про облаштування будинку. Також тут розповідається і про режим дня, і про відносини з братами та сестрами, про те, як ми сприймаємо дитину, спостерігаємо за нею. Враховуючи те, що зараз у нас не дуже велика квартира і всі наші кроки нагадують хореографічні рухи, мені було дуже актуальним дізнатись, як же облаштувати простір так, щоб всім було затишно, а обстановка сприяла розвитку моєї дитини таких якостей, як самостійність, цілеспрямованість. І взагалі один із посилів книги про те, що розвиваючі заняття – це всього лише 15, максимум 15 хвилин в день, тобто тут дитина щось помалювала, там поскладала кубики, поки мама готує обід. Все це без перенавантаження, але в той же час з користю. Давайте відкриємо, наприклад, ось такі прекрасні ілюстрації. Тут Показаний коридор, де стоїть маленький стільчик, дитина може в нього сідати і сама пробувати знімати взуття. Якщо розмістити крючки на рівні зросту дитини, вона може сама вішати та знімати курточку. Ось сходинки, помічники. Наступна кімната – територія догляду за собою, творчий куточок. Подивіться, як охайно і грамотно розставлені інструменти, речі на вулиці. Ось тут показується про варіанти перших іграшок для дитини, на що звертати увагу при їх виборі. До речі, якщо говорити про куточок для занять, розвиваючих з дитиною, то тут в мене колись вийде відео про те, як вибрати столик для дитини. Книга дуже атмосферна, тут дуже багато картинок, читається дуже легко. Прекрасним додатком до цієї книжки буде Монтессорі 150 занять з малюком вдома. Відкриємо зміст. Тут у нас різні заняття по практичним навичкам, сенсорика, математика, мовлення та культура. І наступну книжку, яку ми розглянемо, це ігри і казки, які лікують. Вона складається з двох частин. Підростаючи, стає все більше нових ситуацій, додається комунікація, мовлення, потрібно домовлятись, вирішувати конфлікти. Як вдома, так і на дитячих майданчиках, в гостях. Знову ж таки, я відкрию вам зміст. Це перша частина. І друга частина. Теж затронуті тут дуже важливі питання. Розглянемо, як складається ця книжка. Наприклад, візьмемо розділ, давайте візьмемо упертість, 66 сторінка. Починається з того, що автор дає короткий лікбез по упертості. Спочатку йде казка для самих батьків, щоб зрозуміти, чому ви так себе поводите в певній ситуації. Потім йде тест, запитання до батьків та короткий висновок психолога. А потім починається вже дзеркало, розказується про зворотній бік медалі або про користь упертості. І далі вже починаються вправи, прийоми, ігри. Їх тут дуже багато, можна вибирати ту, яка підійде саме вашій дитині, та пробувати грати. І на кінець Надаються декілька варіантів казок, які можна прочитати з дитиною та обговорити, або запам'ятати і в процесі розмови подати їй корисну інформацію. Книга дуже практична, вона мені дуже подобається, я до неї дуже часто звертаюсь за допомогою, враховуючи те, що тут описано багато ситуацій, прикладів, варіантів вирішення цих ситуацій. І наступна книга, до якої перейдемо, це про дитячий садок. До того, як моя дитина зробила свої перші кроки до садка, я розпитала усіх своїх знайомих про садки, читала багато інформації про них. І тільки коли ми вже пішли в садок, я зрозуміла відсоток корисності всієї прочитаної інформації до цього. І ось ця книга, вона саме практично від Главацької. Тут описані такі ситуації, які насправді плюс-мінус дуже схожі до тих, що трапляються у садку. Ось зміст, подивіться, будь ласка. Беріть собі на замітку. Я сподіваюся, для вас цей відеоогляд був корисним. Я сподіваюся, цей відеоогляд був для вас корисним. Мені напишіть, будь ласка, в коментарі, які книжки читаєте ви зараз, які для вас були максимально корисні. Вам буду вдячна за ваші підписки, лайки і до зустрічі в наступних відео.